З набраним за декілька днів боротьба на місяці. Від святкових застіль черкасці плавно переходять до спортзалів та борються з новорічними калоріями тепер не тільки традиційними методами. Зганяють сантиметри в талії і летючою йогою, і навіть вправами на пілоні. Про незвичний спорт Яна Федоровська.
Від легких обертів до вільних польотів на гамаку. Черкашанка Ольга вперше після свят прийшла на тренування із флай-йоги.
Це таке незабутнє відчуття польоту, ми його не можемо пережити в реальному житті, у нас немає можливості літати, а тут є така можливість.
Кілька тижнів без тренувань, каже дівчина, ледь витримала. Тепер після святкових застіль хоче повернути тонус тілу, а душі гармонію.
Таке і медитативне, і розслабляюче, релаксуюче, і в той же час воно дає якісь і там на фізичне навантаження. Більше йде, звісно, на гнучкість, тому що більше у нас таке все в повільненому ритмі, але також у нас є там і на ніжки, і на ручки, і на спинку. Після тренування ми виходимо, кажемо, у нас не задіяні тільки вушка.
Радикальніше змінює своє тіло Олександра. Дівчина більше року активно займається бодібілдингом. Зараз нарощує масу, але не з олів'є.
Жирної їжі не їм, але зараз трохи більше собі дозволяю, ніж коли готуюся.
Та вже на другий день Нового року була у залі.
Жим ногами 40 максимально, потім на біцепс 16-ки, молотки 12-ки.
Саме тяганням заліза дівчина приводить своє тіло в норму.
Від того, що я займаюся, я щаслива. Коли людина любить те, чим вона займається, в неї все автоматично йде до успіху в усіх сферах її життя.
Специфічним спортом займається Яна вже майже 5 років танцями на пілоні. Дівчина – учасниця всеукраїнських та міжнародних змагань та тренер Черкаської школи з полденсу. Тому для неї свята, говорить, не час для об'їдання.
На Новий рік, чесно, гречка, <laughs> листя салату, холодець на домашній курсі, що ще? М'ясо відварне, чай, кава і багато дуже мандарин. Це була єдина моя розкіш на Новий рік, тому що в новорічну ніч ми виступали.
Коли востаннє ласувала олів'є, не пам'ятає, але каже, більшість її відвідувачок тепер відчувають наслідки свята.
Важко себе піднімати, постійно тримаєш себе на руках. Дуже важко крутитися, дуже важко потім займатися спортом, реально важко прокидатися зранку, тому що така їжа не перетравлюється за ніч, голова потім квадратна, голова болить.
На пілоні дівчина проводить чи не цілий день, маючи по кілька груп охочих попрощатися зі святковими калоріями. При цьому, говорить, отримують значно більше.
Більше не тіло, більше цей спорт додав мені впевненості у собі.
Яна Федоровська, Владислав Тягун, Ігор Неділько, ВІККА Новини.